Вітаю, панове, це ваша щоденна доза інтернету. Бабуся, побачивши злодіїв, що піднімалися на дах волонтерського центру, щоб щось вкрасти, відкинула драбину, заточивши крадіїв на даху. Крадії стрибнули з даху, щоб втекти, і отримали жирний наганяй пальцем вслід. Чому сьогодні вчили в школі? Про Мартіна Лютера Кінга. Про Мартіна Лютера Кінга? Що він зробив? Він помер за наші гріхи. Ці двері в потязі звучать точно як звуки храпу в мемчиках. Цей учень намагався виправити оцінки, поки вчитель відійшов. Що ти робив журналом оцінок? Що ти робив журналом оцінок? Тобі кінець! Зацініть, Супермен зупинив потяг і врятував день. Отже, замість п'яти шістдесят... Ні-ні, замість шести шістдесят я заплатила п'ять доларів. Отже, ти зекономила долар шістдесят. Так, я би з радістю заплатив долар шістдесят, лише щоб не чути цю історію. Людина почала записувати, бо побачила, що цей молодик пристає до дівчини. Прибиральник також помітив цю ситуацію і вирішив втрутитись. Ви в порядку? Фотограф зняв унікальні кадри, як лось скидає свої роги. Йому дуже пощастило, бо це відбувається лише раз на рік. Я був здивований, але багато людей не бачили, як насправді виглядають сніжинки. Гадаю, найкращий геймерський сетап усіх часів саме у цього пана.
Я не мав би дивуватися, але у Франції дійсно є вендінгові машини з багетами. Це дуже гарно. Цей морський їжак світиться яскравим помаранчевим світлом. Зацініть кофтинку для прогулянок з котиком.